Вітаю вас в останньому відео нашого курсу. Сьогодні поговоримо про те, як сімейний лікар може допомогти покращити доступ людей з інвалідністю до послуг сексуального та репродуктивного здоров'я. Ми розкажемо, які послуги можна отримати на первинній ланці медицини. Сімейні лікарі – лікарі першого контакту. Вони повинні знати історію пацієнтки та розуміти її спосіб життя. В розвинених країнах такі лікарі без госпіталізації вирішують до вісімдесяти відсотків медичних звернень. В цьому їм допомагають сучасні знання, доказова апаратура та найбільш розповсюджені аналізи і ліки. Як сімейний лікар може допомогти зробити послуги сексуального та репродуктивного здоров'я більш доступними, зокрема і для жінок та дівчат з інвалідністю? Почнемо з того, які послуги взагалі можна отримати в сімейного лікаря. Первинна медична допомога – це щоденна турбота про здоров'я. Від профілактики та діагностики до супроводу хронічних захворювань, ведення вагітності, вакцинації, базового лікування. Сюди також входить підтримка дітей і дорослих, оформлення документів, паліативна допомога та направлення до спеціалістів. Усе це – перша точка контакту пацієнта з системою охорони здоров'я. Діапазон послуг сексуального та репродуктивного здоров'я, які вже сьогодні надаються на первинному рівні, включає ряд пунктів. Це допологове спостереження за вагітністю, направлення до спеціалістів вторинної ланки, зокрема на мамографію та скринінг раку шийки матки. Втім, на практиці цього недостатньо. Сімейні лікарі не зобов'язані надавати повну інформацію про ці послуги чи пропонувати додаткові варіанти допомоги. Саме тому важливо інвестувати в навчання медичних працівників та забезпечити необхідне обладнання. Втім, якщо ви лікар первинної ланки, ось що ви можете зробити вже зараз. Насамперед, ви можете інформувати пацієнтку про методи контрацепції, планування сім'ї, захворювання, що передаються статевим шляхом, ВІЛ, безпечне переривання вагітності, онкопатології репродуктивних органів. Ви також можете скеровувати жінку на обстеження та консультації фахівців вторинної ланки медицини. Серед доступних опцій також є проведення швидких тестів на вагітність, ВІЛ та вірусні гепатити. Не забувайте про надання рекомендацій пацієнтці щодо скринінгу раку шийки матки чи щеплення від вірусу папіломи людини. Це, здавалося б, і так базовий пакет, проте якщо врахувати, що жінка або дівчина з інвалідністю не має змоги або бажання дістатися гінеколога, ви будете її єдиним джерелом, джерелом доказової інформації про сексуальне і репродуктивне здоров'я. Ваша бесіда з пацієнткою може бути більш комфортною для неї, ніж візит в незнайомий медичний заклад до незнайомого лікаря. Тож скористайтеся цим і проведіть консультацію якісно, надавши всі необхідні рекомендації та відповіді на всі запитання пацієнтки. Дякую вам за увагу.